Усім привіт, всім Божих благословінь! І сьогодні хочу поговорити з вами про покаяння і про реальність пекла. Знаєте, Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він відкрив реальність пекла і привів нам приклад багач та Лазар. І Ісус на прикладі цього сказав і показав вихід, як не попасти до пекла. І Він сказав, що треба слухати Мойсея і пророків, тобто слухати апостолів і пророків, бути частиною живої церкви та бути, звісно ж, первородною дитиною Божою, яка знаходиться в єдності з Божими людьми і яка покладає своє життя за церкву. Також хочу привести вам приклад пророка Ісая. Через нього Бог показав і сказав, що дуже важливо це покаяння і прийняти Божу владу в своє життя, тобто слухати Мойсея і пророків, тобто слухати Божих людей. І Бог сказав пророку Ісаю, щоб він зняв з себе вретище і зняв сандалі. Він так і зробив, і 3 роки ходив без одягу і без взуття. І цим Бог попереджав свій народ, що так їх поведуть у полон, бо вони не слухали Бога і Божих людей. Усе це за гріхи псевдопророків його, за беззаконня священиків його, що серед нього проливали кров праведників, блукали, як сліпі вулицями, оскверняли кров'ю так, що неможливо було торкнутися до одягу їх. Також ще один приклад, який хочу вам привести, це пророк Єзекіль, який мав пекти коржі на коров'ячому посліді перед очима людей. Через це Бог теж попереджав народ, щоб вони покаялись, а якщо ні, то будуть їсти хліб нечистий серед тих народів, до яких будуть вигнані. І ще останній приклад, який хочу вам привести і підводити ітог, це пророк Осія. Бог сказав йому взяти в дружину блудницю і дітей блуду, бо сильно блудодіє ця земля, відступивши від Господа. На прикладі цих пророків можна дійсно бачити, що щоб не попасти в пекло, дуже важливо покаяння, адже якщо ми не покаємось, то прийде кара з неба. І тому, якщо ви не хочете, щоб у ваше життя прийшла кара з неба і не хочете потрапити до пекла, то напишіть мені і з вами зв'яжуться для духовного спілкування. Нехай благословить вас Господь. Амінь.